Хто живе краще? Прокурор чи прибиральниця? Якщо дивитися через паркан на маєтки чи споглядати за парковками, то, звісно, прокурори. Якщо ж порівнювати зарплати, то, звичайно, прибиральниці. І це ключова проблема українського суспільства, яке вимагає від влади боротьби з корупцією. Тому що поки прокурори будуть отримувати зарплатню прибиральниць, корупція буде їм другом, а не ворогом.
Зараз ми вам покажемо людину, у роботі та зарплатні якої заздрять навіть прокурори. Знайомтеся, пані Софія. Добрий день.
Добрий день.
Так, ви не помиляєтеся. Це громадський туалет, але не який-небудь туалет, а на найвідомішому базарі Києва – Бесарабці.
Ви знаєте, що прокурор місцевої прокуратури отримує меншу зарплату, ніж, вибачте, ніж касир в туалеті на Бесарабському ринку.
А де ж ваші мерседеси?
А мерседеси, о, це, мабуть,
Хабарі тут точно не дають. Це ми бачили на власні очі. Лише сплачують за послугу. І то все за чеками. Тут і не вкрадеш.
я навіть не можу повірити в це, що у касира у простого більша заробітна плата, чим у прокурора.
Ми вирішили переконатися в бідності прокурорів на власні очі. 8 ранку. Парковка однієї з районних прокуратур міста Києва. Шлагбаум піднімають тільки для авто співробітників. Але не встигли ми з'явитися, як до нас вийшов якийсь чоловік.
А здесь запрещено снимать?
А чим запрещено?
А кем разрешено?
Законом України об информации.
Ну так пройдите, пожалуйста, в дежурную часть, а потом решим все законы. Пройдите.
Да не буду я никуда проходить.
Так а зачем вы тогда снимаете?
Зачем? Після нашої категоричної відмови сталося те, чого ми і не очікували. Після того, як нас помітили на подвір'ї прокуратури, як бачите, в'їзд на парковку перекрили вже навіть залізним парканом. Прокурори сьогодні на роботу не заїжджають. Ми провели у засідці кілька тижнів. Зараз ми вам покажемо, чому жебраків прокурорів так ретельно охороняють від громадськості. Знайомтеся, 25-річна прокурорка Альона Скорікова. На роботу в Оболонську прокуратуру вона приїжджає на Volkswagen Тігуані за 25 тисяч доларів. Хоча це й не найрозкішніша її машина. Судячи з реєстру, в пані Альони є ще й Porsche Cayenne, це десь 60 тисяч доларів. А ще в пані Альони аж 4 квартири, найскромніша в її рідному Луганську. А от 2 роки тому їй подарували двоповерхову квартиру в Рівному. Це приблизно 100 тисяч доларів. Навіщо прокурорці з Києва квартира в Рівному, пояснюється просто. Її батько Ігор Скоріков у 13-му році був призначений головним податківцем Рівненської області. В Києві пані Альона має дві квартири у цьому елітному районі. Вартість однієї приблизно 250 тисяч доларів. У цьому ж будинку в прокурорки три паркінг-місця, ціна одного – 30 тисяч доларів. Отже, прокурор Альона Скорікова у свої 25 років майже доларова мільйонерка. Проте в жодній з київських квартир пані Альона не проживає.
Это нет, она здесь не проживает уже давно. В соседнем подъезде родители ее живут.
А це вже інша районна прокуратура Києва. Тут ми знайшли прокурора безхатька за документами. Знайомтеся, Попій Артем Сергійович, 25 років. На роботу він їздить машиною дружини, Пасат за 30 тисяч доларів. Попри скромні статки, пан прокурор дарує дружині новенький айфон, ціна якого дорівнює його зарплатні за 8 місяців. Його дружина теж не економить. Ось її сумочка «Шанель» за майже 4 тисячі гривень. Але це ще квиточки. Офіційно ні прокурор, ні його дружина не мають квартири. Але живуть вони в найбільш елітному районі Києва, в помешканні вартістю 500 тисяч доларів. Квартира і паркінг місце в цьому будинку, а це ще 30 тисяч доларів, записаний на батька прокурора, який тут не проживає.
Ні, вони тут не проживають.
Батьки не проживають, да? Тільки молоді проживають. Але найцікавіші персонажі – це більш досвідчені прокурори. Вони як ніхто вміють переховувати свої статки. Знайомтеся, пересічний прокурор Деснянської прокуратури Голуб Євген Валентинович, 31 рік. На роботу він приїжджає на автівці дружини, судді Шевченківського району. Судячи з декларації, пані суддя купила її в 13-му році. Але не зрозуміло, як їй вдалося придбати новісіньку автівку втричі дешевше за її ринкову вартість. Але і це ще не все. Ще кілька років тому в пані судді був будинок у Київській області, але сьогодні ні вона, ні її чоловік не мають жодних квадратних метрів. Пані суддя прописана в комуналці ось у цьому будинку. Обдертий під'їзд і запах старості. Все це не дуже схоже на житло судді та прокурора.
У нас таких не проживают.
І не проживала никогда.
Нет, нет. Ну, когда-то здесь были прописаны очень много милиционеров.
Ми знаходимо ще одну адресу прокурорського житла – міліцейський гуртожиток.
Як фамілія?
Голуб.
Нема.
Не живе такий?
Ні.
Ми їдемо за попередніми місцями прописки та проживання пана Голуба. Колись він жив у цій квартирі, але тепер тут немає навіть дзвінка.
Там эти, офис.
Голуб Євген Валентинович, нет такого, да?
Нет, это хозяин.
Хозяин квартиры, он ее сдает, да?
Ага, да.
Але по документах в цьому році квартиру подарували молодшому брату нашого прокурора. В той час, коли бідний прокурор прописаний в гуртожитку, його брат має ще одну квартиру. Людина, схожа на батька прокурора, живе в чотирикімнатній квартирі в елітному районі Києва. Мати володіє приватним будинком на 200 квадратів. Вся родина при житлі. І тільки пан Євген митарствує по гуртожитках, яких його ніхто ніколи не бачив. Як би прокурори не скаржилися на свою мізерну зарплатню, пані Софія чомусь їм не вірить.
Який це може прокурор заздрити касиру туалету платного?
А тим часом, як пише видання «Прокурорська правда», прокурори навіть провели голосування в соцмережах, і 23% з них готові подати позов до суду, щоб їм кардинально підвищили зарплатню. Бо, бачите, на життя не вистачає. А поки суд та діло, прихована мільйонерка пані Софія знайшла свій спосіб, як допомогти прокурорам-жебракам.
Хай приїде і сяде на моє місце, попрацює. Навчу його, як чеки вибивати, все-все навчу, як в туалеті прибирати, все навчу.